Добрий день. одинадцяте червня, Полтавщина. Абрикоси таке розмаїття вже на даний момент дозріли. Ну, почнемо із Маякот. четвертого червня я вже знімав про нього відео. На прививці були вже стиглі, а на основній деревині декілька плодів залишилось, думав, померзли повністю, але є. І от вони на даний момент достигають. Тобто десь вони на рівні з оцими іншими абрикосами достигають. Вондеркот з такими пиптиками на, на кінці їх вже сипляться. Ось такі вони м'які, соковиті теж. Дуже гарний теж смак мають. Ну, всі достойні абрикоси, достойні. І от перше, перший збір вже цунамі. Бачу, почали деякі опадати, і вибірково вже можна на сьогоднішній день їх обривати. Це в мене давній провірений сорт. Я ним не те, що задоволений, дуже задоволений, через те, що ніколи не підводив. Врожайність у нього гарна. Ну і ще в мене він знаходиться біля будинку, тому підмерзань немає Весня, від весняних приморозків. Оце ж і ось ще закінчується вже приція, така красуня, то оце в них, ну так, дуже смак приємний, але запаху такого немає, як в інших, на, на запах. Коли, ну, все рівно, коли повністю стиглі, то абрикосовий легкий запах є. Аромат, само собою, хороший, коли вже його їсиш. Так, Могадор. Отакий м'ясистий, крупний, от пружний, дозрівший, а він такий, як трішки гумовий, мов би. А якщо надавити, то, то соковитий. От. Сік у нього гарно виступає, але м'якуш тримає цей сік, не розпливається. Однотонний колір такий, мені дуже подобаються такі абрикоски.
Ну, перше теж плодоношення, залік, хай буде. І ще одна новинка в мене — це космос. От. У нього те, такі, мов би, як крапення червоні, яскраві. От якщо із самим красивим зрівняти, то це приція, то, можна сказати, нічим не гірше на колір. Ну, от кісточка, видно, трішки підмерзала з такими п'ятенцями. Отут у ньому, у ньому, у ньому є запах абрикосовий. І теж, як і Могадор, тримає сік у собі. Хоча дуже соковитий, дуже солодкий і ароматний. І ще пишуть, що він може бути дуже великих розмірів. Ну, поки що в мене нема що вибирати, що дивитися, все вимерзло. Ну, хоч сигналки показують, що це, мабуть, буде доволі достойний сорт. Загально, що можу сказати, всі достойні, всі хороші. На ультраранні і на ранні сроки дозрівання.